Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про нестандартну тему, і ви можете зауважити, що якогось біса я в приміщенні ще й у шапці. Так склалось, що моя завжди ідеальна зачіска сьогодні не надто ідеальна. Тому так, я буду у шапці, а зважаючи на тему ролику, дивно, що вона взагалі не з фольги. Ви бачили заголовок, ви бачили прев'ю цього ролику, і так, сьогодні ми будемо говорити про Північну Корею, а саме про технології, які у них є, що стосуються відеоігор, якихось розваг, комп'ютерів, операційних систем, смартфонів та усього того, що для нас загалом кожного дня є абсолютно звичним. Доступ до всесвітньої мережі дає величезна кількість інформації, відеоігри, кіно, музика. Усе це для нас буквально у кишені. Північна ж Корея має свою відповідь на кожен з цих пунктів. Не дивлячись на те, що у нас є доступ до величезної кількості технологій, сказати, що Україна є дійсно розвиненою з точки зору власних технологій, власних розробок, особливо що стосується заліза, складно. Безумовно, наші спеціалісти є дуже талановитими операторами різного П О, різного заліза, яке створили на тому розвиненому заході, як то кажуть. Але й при цьому наші співвітчизники або ж виходці з України створюють величезну кількість як контенту, так і умовного програмного забезпечення. Це певна фішка нашої країни, ми дійсно маємо великі успіхи у різних сферах, від умовних для мене абсолютно незрозумілих криптовалют до більш близького для нашої країни агросектору, де ми технологічно куди більше розвинені багатьох інших держав Європи. Це звучить дещо сумно, але сьогодні не про те. Ми обов'язково поговоримо про технологічну Україну в майбутньому. Сьогодні ж у нас не надто технологічна Північна Корея. Тут зробимо паузу і давайте по ютубній традиції. Якщо ролик подобається, ставте йому лайк, а на канал підписуйтесь. Також завітайте до мого телеграм-каналу. Час від часу я там щось пишу, і це може навіть бути цікавим. Посилання є в описі, а ку ар-код на екрані. Невід'ємною частиною моєї відеоблогерської діяльності, звучить це дивно, є певне волонтерство. Ми з вами акумулюємо ресурси, щоб надавати людям, які того потребують, а саме українським військовим, що, на жаль, знаходяться у госпіталях, речі, за якими вони звертаються, від банального печива та цигарок до якихось елементів одягу, які потрібні на операційний та постопераційний періоди. Про це я розповідаю в останніх відео, мабуть, вже з півроку. Якщо ви маєте можливість та бажання підтримати таку ініціативу, то посилання є в описі, а ку ар-код на екрані. Усім, хто долучиться або вже підтримує цю ініціативу гривнею, я дуже дякую. І знаєте, Північна Корея – це не просто держава, це ціла епоха тоталітаризму, де кожен аспект життя населення контролюється ідеологічно. З'явилась Північна Корея як держава у сорок восьмому році після поділу Кореї на дві частини – південну, яку підтримував Західний світ, та північну, що підтримувалась Китаєм та Радянським Союзом. І ось ця от пара, вона не надто хороші новини приносить буквально будь-кому, до кого приходить. Звичайно ж, Північна Корея взяла на озброєння ідеологічну структуру Радянського Союзу, а це означає, що в Україні процвітала диктатура, тоталітаризм і загальна відсталість у дуже багатьох питаннях в порівнянні з тим, чого досягав світ навколо. З моменту свого утворення країна під владою однієї родини, родини Кімів. Так, ви бачили цю династію пампушок з вузькими очима, останній з яких намагається брязкати зброєю. Я не знаю, наскільки це впливає глобально на ситуацію у світі, та варто визнати, що будь-яка зброя, на жаль, коли вона виконує свою функцію, це жахлива річ. Благо, у цьому відео ми не говоритимемо про неї, а про так званий консюмерський прошарок технологій. На сьогодні Північна Корея є однією з найбільш ізольованих країн на планеті. Громадянам країни заборонено мати вільний доступ до інтернету, усі зовнішні інформаційні потоки дуже сильно контролюються владою. Те саме можна сказати і про інформацію, яка виходить за межі цієї країни, і у силу цього ми детально не можемо розібрати, що там відбувається. Безумовно, на просторах інтернету достатньо матеріалів про порушення прав людини на території Північної Кореї, про ті жахливі речі, які там відбувалися протягом історії держави, щодо усяких хороших речей, кінематографу, музики, відеоігор та консюмерської техніки, на жаль, інформації куди менше. Та я вам розповім те, що зміг знайти. Безумовно, це відео в порівнянні з деякими матеріалами ну дуже поверхневе. Поки я готував свій матеріал, я натрапив на ролик хронометражом більше п'яти годин, якщо не більше п'яти з половиною, де автор розібрав дуже багато елементів з точки зору історичного контексту, з точки зору різних епох у рамках держави Північна Корея, і показав приклади якогось контенту, що там створювався, розповів про актуальні технології, про так званий внутрішній інтернет і дуже багато всього іншого, що може здатись цікавим. Та, на жаль, це не так. Давайте ж і ми розглянемо смартфони, операційні системи, ігрові консолі та відеоігри в Північній Кореї. І подивимось, наскільки це схоже на те, до чого ми з вами маємо доступ. Почати я хотів би зі смартфонів. Ось ці от штуки, вони не тільки дуже корисні, але й надзвичайно розповсюджені як вид техніки серед населення планети. Якщо ми повернемося років на десять назад і розглянемо іншу країну, а саме Індію, то до моменту початку двадцятих там як таких не було доступних комп'ютерів чи якихось інших варіантів технологій. Але з приходом доступного інтернету, чим місцеве населення завдячує ряду операторів, там дуже швидко та успішно почали розповсюджуватись саме смартфони. Відповідно, виростали рейтинги в різних мобільних відеоіграх, мобільний контент став основою не тільки маркетингових усяких понять в Індії, але й загалом смартфон став невід'ємною частиною індійського суспільства. Якщо ж говорити про Корею, то там все зовсім по-іншому.
У багатьох країнах смартфон – це звичайна історія. Споживання контенту через інтернет, доступ до соціальних мереж, можливість обмінюватися якимось даними майже з будь-якою точкою світу – усе це в нашому доступі. А Північна Корея цього не має. Там смартфони не тільки не дають доступу до глобального інтернету, але й використовуються як інструмент контролю. У них є декілька виробників смартфонів, їхні назви ви зараз почуєте за допомогою робота від Гугла, бо прочитати це я просто не в змозі.
Arirang, Jindalee, Pyongyang,
Ось ці от штуки уявляють з себе кастровані версії звичайних смартфонів. Вони працюють лише в рамках національної мережі, яку можна назвати внутрішнім інтернетом Північної Кореї. Зветься вона ось так.
Kwangmyong.
Ізольованість цієї мережі означає лише те, що доступ у користувачів є тільки до певних сторінок, які одобрені партією, або загалом ресурсів та можливостей роботи з інформацією у так званій мережі. Мова тут про внутрішню, звичайно ж, мережу. Усе, що є в умовному інтернеті Північної Кореї, дуже чітко фільтрується та відбирається провласними та силовими структурами. Ні про яку свободу інтернету, ні про яку свободу думки там мова не йде. Не дивлячись на це, ці телефони в основному мають базові функції, можна дзвонити, надсилати повідомлення, є певне використання додатків, які також ретельно перевіряються перед умовною публікацією. Це чимось нагадує Apple з їхніми альтернативними магазинами. Можливо, ми навіть ближче до тоталітаризму, ніж здається, але не у прямому сенсі, а у сенсі корпоративного тоталітаризму. Думаю, шапочка з фольги не завадила б. Хоча, на перший погляд, смартфони у Північній Кореї здаються схожими на ті, що ми використовуємо, їх можливості дуже обмежені. Порівняйте це з тим, як ви користуєтесь смартфоном. У більшості країн смартфон дозволяє не тільки спілкуватися, але й створювати контент, використовувати інтернет-банкінг, підключатися до глобальних комунікаційних мереж, банально мати доступ до всесвітньої мережі, де є майже усе. А те, чого там немає, швидше всього на форумах якоїсь відеогри про літачки з часом знайдуть. У Північній Кореї є той умовний доступ до інтернету, але він абсолютно повністю контрольований у всіх поняттях цього слова. Що ж це може означати? Це не просто відсутність доступу до загально прийнятої технології, це буквально фіктивний доступ до аналогу, який у всьому гірший, який є абсолютно неправильним за своєю суттю, і при цьому це абсолютно безальтернативна історія. Усі новини, що може отримати користувач у Північній Кореї, будуть підлягати тотальній цензурі, вони будуть відібрані, профільтровані і будуть показувати виключно ті речі, які вигідні владі або особам, що зацікавлені у якихось інформаційних потоках всередині країни. Свобода інформації – це, мабуть, одна з основ сучасного світу. Безумовно, не уся інформація нам доступна, але той об'єм, який є на сьогодні у відкритому доступі, він майже неосяжний в порівнянні з декількома тисячами сторінок, що поширюються північно-корейським інтернетом. У кожного з вас є комп'ютер, який би він не був. Ви можете використовувати абсолютно різні операційні системи, macOS, Windows, якийсь, можливо, дистрибутив Linux, який вам подобається, це все ж таки територія дуже специфічного запаху та важких дискусій. У Північній Кореї також є власна операційна система, і неважко здогадатись, що вона заснована на базі ядра Linux. Назва її Red Star O S. Комуністично? Так само комуністично, як і специфіка цієї операційної системи, бо полягає вона у тому, що Red Star O S буквально включає вбудовані системи нагляду, які дозволяють уряду стежити за кожним кроком користувача. Поки умовні Windows, macOS та Linux надають нам як користувачам майже повну свободу налаштування системи, вибору додатків, що ми будемо встановлювати, або пристроїв, що підключатимемо, Red Star O S цього всього не робить. Кожен рух користувача фіксується і аналізується, вбудовані функції захисту допомагають уряду блокувати спроби змінити налаштування системи або підключитися до зовнішнього світу. Якщо ви північнокореєць і спробуєте змінити свою систему, це передбачає покарання, і, як і будь-яке покарання, воно далеко не найкраще. На просторах інтернету є можливість знайти певні дистрибутиви цієї системи, її можна оглянути, і вона, до речі, доволі цікаво виглядає. Візуально Red Star O S дуже схожа на старі версії macOS. Функціонал безмежно обрізаний, це доволі складно назвати повноцінною операційною системою, але певні інструменти для маніпуляції з інформацією у ній є. Встановити її можна на персональні комп'ютери різної форми, від настільних П К до умовних ноутбуків, нетбуків та чогось там ще. Також є інформація про те, що певні смартфони підтримують Red Star O S, що не дивно, зважаючи на ядро Linux. Якщо задуматись, то на Linux можна сьогодні пограти у відеоігри шляхом різних програмних маніпуляцій. Ми це розглядали, коли говорили про Steam Deck, так як він також на Linux, але благо не на Red Star O S. Тож давайте поговоримо про відеоігри. Безумовно, Північна Корея має дуже обмежений доступ до сучасних відеоігр і ігрових консолей. Якщо по всьому світу популярні такі консолі, як PlayStation, Xbox чи Nintendo, то в Північній Кореї використовують значно старіші технології. В Україні, наскільки це можна сказати, доволі широко розповсюджені консолі на кшталт тих, що діди пам'ятають як Денді. Так, це старі варіації на тему Famicom, які по факту є піратськими версіями. Їх ліпили на Тайвані, їх ліпили у Китаї, і звідси ростуть ноги. Більшість ось цих от цифрових розваг, якщо так можна сказати, вони поставляються у Північну Корею саме з Китаю, але зважаючи на специфіку імпорту, який повністю контрольований, ці технології будуть дуже застарілі. Для нашого з вами приблизного розуміння, актуальна консоль на території Північної Кореї застаріла років так на п'ятдесят.
Звичайно ж, при цьому вони мають дуже обмежений доступ до відеоігор. Платформи минулого мають надзвичайно великі бібліотеки, але якщо ми говоримо про північно-корейських геймерів, то доступ у них є до дуже маленької частини з цих бібліотек. В ігровому світі ми звикли до широкого вибору від дійсно великих трипл ей проєктів, а можливо навіть і чотири ей, якщо ви фанат Ubisoft, до якихось інді-проєктів, що можуть бути буквальним вираженням творчості розробників і при цьому надавати прекрасний відеоігровий досвід. Влада Північної Кореї ж обмежує ці можливості, і навіть те, що гравець може пограти, також пройшло цензуру і також певним чином було видозмінено. Ігри тут більше схожі на інструменти пропаганди, аніж на спосіб розваги. Усі вони створюються для того, щоб підкреслити ідеологічні принципи держави, а не для того, щоб гравець міг проявляти якусь творчість, по-різному дивитися на ситуацію та й загалом отримувати хоч якесь задоволення від відеогри. Для нас звично, що відеоігри на сьогодні це є не тільки предметом для дискусії, для обговорення серед прихильників таких речей, але й це є певний вид медіаконтенту, що може доносити ідеї. Так, не завжди ми можемо бути згодними з цими ідеями, не будемо забувати про так звану повістку, яка дуже зіпсувала ігри, але чому б не грати у ігри з Північної Кореї, там точно немає повістки. Ну, мабуть, є якась там пов'язана з партією, але це ж інше, це ж не про оцих от піда. Серед внутрішніх ігрових розробок я не знайшов чогось такого, що б могло нас зацікавити. Так, є певні піратські варіації на тему різних відеоігор з консолей Nintendo або мобільних відеоігор. Мобільні відеоігри, до речі, займають доволі велику частину ігрового ринку Північної Кореї, банально по тій причині, що найпоширеніші пристрої, як би це смішно не звучало, це саме смартфони. На північно-корейських смартфонах є попередньо встановлені відеоігри, є багато відеоігр, які прийшли з великого світу, так би мовити, з західних країн. Серед матеріалів в інтернеті я знайшов інформацію про те, що на деяких смартфонах буквально є майже усі частини Angry Birds, але це все з нюансами. Все ж таки повністю офлайнова по-своєму країна не має доступу до усього того гівна, що представляє з себе ринок мобільних відеоігор на сьогодні. Цікавіше за те, що вони грають, є тільки те, як вони отримують це програмне забезпечення. Для нас звично, що ми заходимо в якийсь магазин аплікушок, мобільний чи десктопний, і там отримуємо бажаний застосунок. У них же App Store також є, але це в прямому сенсі App Store, це фізичні магазини, де люди тобі закачають необхідне тобі П О. Звичайно ж, якщо воно підпадає під правила, які поставила партія. Безумовно, ці магазини, як і контент, що там представлений, також суворо контролюються державою. Я не часто у своїх відео згадую якийсь кінематограф чи музику, все ж таки мій канал він про відеоігри, про техніку, але тут варто трохи і про це поговорити. Північна Корея виготовляє фільми і створює музику, звичайно ж.
І, звичайно ж, усе воно ангажоване ідеологією. На просторах інтернету можна знайти деякі кінострічки, що створені були у Північній Кореї, або прослухати музику. Ну, щодо музики тут складнувато, бо я абсолютно нічого не розумію, як і у фільмах, бо здебільшого вони не перекладені, але з того, що можна побачити візуально, ці картини не тільки дуже дешеві, але й достатньо бездарні, і мета їхня лише одна – підкреслити важливість ідеології, як і у всіх інших аспектах того, про що ми сьогодні говорили. Нехай технології і ринок розваг Північної Кореї можуть віддалено бути схожими на те, що ми сьогодні маємо, та це все є частиною великої тоталітарної системи, системи пропаганди та контролю населення. Смартфони, операційні системи, консолі, відеоігри – це усе існує не для того, щоб підвищити комфорт громадян або дати їм якусь розвагу, а для того, щоб утримувати їх під контролем і забезпечити безперешкодне функціонування ідеологічного режиму. Я вже згадав про те, що у нас є також певний тоталітаризм, але корпорації є обмеження, які вносяться навіть не державою. Нехай і в нашому світі є велика кількість держав, що певним чином може обмежити доступ громадян до певного контенту, наприклад, цензурування відеоігор у деяких країнах або банальна їх заборона. Але здебільшого основна маса заборон в нашому світі, в нашому інтернеті, який не стосується Північної Кореї, надходить саме від корпорацій. Нам пояснюють, як ми повинні себе поводити, що ми можемо писати, які теми підіймати та як це робити. З одного боку, у цьому є певний сенс, все ж таки свобода, вона нерідко межує з відсутністю безпеки. Але з іншого боку, все ж таки людина – це вільна істота і можливість висловитись, можливість якось самореалізовуватись в рамках законів, звичайно ж, це є абсолютно нормальним. Та нерідко в деяких моментах нас притісняють. Сподіваюсь, вам було хоч трохи цікаво дізнатися, якою технікою користуються північнокорейці, що у них доступно в плані розваг, які відеоігри грають та взагалі, що з себе уявляє технологічна Північна Корея. Я дякую вам за увагу, нагадую про лайк, підписку. Також вважаю за потрібне нагадати про донат на госпіталь.